Фракція грубша сама, самої цибульки, вона вся в стрілку пішла. А якщо під плівкою, взагалі різниця велика. Бачите, це по цибульки. Це погано, якщо навіть обриваєте один, де стрілка є. Я взяв Монтану, ранній сорт.
Стрілку може кидати цибуля, тому що.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Пройдуся так по цибулі. Бачите, покажу вам цибулю, що немає ні одної стрілки всередині. Стрілки нема, бачите, ні одної. Е, мені сьогодні дзвонив знайомий, говорить, що таке, осінню садив цибулю, дивився твоє відео і собі вирішив посадити. Взяв, каже, і розсада вроді була. Не розсада, а арпа ще, тиканка непогана. А так кожен пішов в стрілку, кожна каже в стрілку. Що робити? Ну та що, обірвати, та й як для себе небагато. Але хочеться, щоб було таке, бачите, ні одної немає. І це осінню. Другий каже, може морози були чи ще. Ні, це не морози, це е, голландські сорта цибулі. Я взяв Монтану, ранній сорт. Це Монтана, просто називається так. Є різні. Є штутгарди, хто на зелень, можна теж купляти, так бо виростити, вирвати. І я на ринку, цибулька двадцять, такий пучок, чотири штучки. Теж ціна добра. А це в мене сорт так називається Монтана. Що взяв Монтану, бо вона ранній сорт. І можете подивитися, бачите, оце по цибульки. Оце по цибулі. Ні одної стрілки немає, навіть і не видно. І дуже смачна цибуля. Зелень по боках можна, де лежить, обірвати, шапається, все одно на капельне. Отакий нюанс вийшов з цибулинами. Е, в мене теж було прошлий рік. Прошлий рік я взяв наші одеські, але садив весною. Садив весною, які е, були фракція грубша сама, самої цибульки, вона вся в стрілку пішла. Та, що менша була, через, ну, на метр один був. Не дуже багато пішло, але було. Це, ну, наша була, як то кажеться, теж Штутгарт. Але наші хлопці вирощували. Це я не кажу, не буду казати, що вся поголовно. Ні, крупніша, просто калібр більший був, і вона пішла, але весною садилася.
А так як людина хоче посадити, припустимо, от таке, тому що всередині йде стрілка, стрілка, звичайно, це погано. Якщо навіть обриваєте один, де стрілка є, середина, стрілку обірвали, припустимо, середина вже лишається, і водичка, вона все одно ще потім підростає, і вона дерев'яна така робиться стрілка, лишається до кінця. Це вже провірено. Для себе, то, якщо посадив баночку, то, то ну, все, все рівно людина наділася на... У мене тут посаджено десять кілограм. Брав не грубої фракції, середню фракцію і не дуже дрібної. Ще колись брав я халцедон, теж садив весною, але тільки весною, осінь, на осінь, на зиму садяна, це у мене перший раз посадяна цибуля, і в майбутньому, дай Боже, всього доброго, тільки осінню. Вона, бачите, а якщо під плівкою, взагалі різниця велика. Плівка, це плівка, а це ні, менша. І я плівку давав весною, буквально на місяць. Зняв, бо дав на кабачки. Бачите, різниця є. Отак цибулю вирощувати, звичайно, треба просапувати. Тут не було ні гербіцидів, трохи в корінь. Багато говорили про полив, хімія, все остальне. Передозу немає, так як з рослиною всі лишні все рівно уходять. Виходять нітрати. Це вже при наливанні, хто багато дає, може ще лишиться. А так, бачите, росте. І ні одної стрілки. Спеціально він мені позвонив, я пройшовся по городу і не бачив ні одної стрілки.
Цибуля кидає стрілки, ну, можливо, було насіння якесь незрозуміле, ну, дешеве, не, неякісне. Потім стрілку може кидати цибуля, тому що були стреси, перепади температури там вниз, вверх, великі коливання, або якимось працювали гербіцидом. Так, третє, наприклад, як тиканка, це, ну, якщо пам'ятаєш, в прямому ефірі ми про це казали, якщо висаджують більше, ніж один і п'ять сантиметра в діаметрі, то там сімдесят відсотків буде стрілка. Якщо більше, ніж два сантиметри, то, ну, чим крупніше, наші чомусь люди не хочуть слухати агродиш і беруть якомога більше розмір, якщо тиканка. Ось так. Але для це вигідно лише тим, хто продається насіння.
Всім здоров'я! Напишіть мені в коментарях, це дуже, дуже потрібно. Хто садив голландські сорта, чи вас, чи весною, чи осінню пішла в стрілку. До побачення.